Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Правдивий мед і з вами Віктор Петльований. Я анонсував вже, ще зимою, казав, що мені прийшла в голову ідея, а саме бульбулятор для бджіл. Ось, тому бджоли розвиваються, є вільний час, вирішив все-таки зробити, тому що для мене ця річ буде, я думаю, для моєго бджільництва дуже важливою. Так, в цьому полягає ідея, звідки вона прийшла. Ось, у нас зараз останнім часом бушує кліщ, ось, і нам важко з ним боротися, тому що основна маса боротьби засобів, якими ми боремося, є хімічними і дуже шкідливими для продуктів бджільництва, відповідно, для людей. Тобто ми їх забруднюємо продукти бджільництва. Тим більше, що зараз у нас активно розвиваються пізні медоноси, це пов'язано із кліматичними змінами. Осені в нас стають все довшими, і також пізньо осінні зацвітають медоноси, такі як золотарник, і хочеться взяти ще якогось меду, а тут же обробляти час, критично. Тому є велика потреба обробляти бджоли якби між взятками, так? Тобто якось посередині сезону десь би кліщу ще трішечки дати, трішечки його осипати з бджоли, і якби було би все в нормі. Тому в мене, оглядаючи інтернет, якби побачив пальник бензиновий, так, який працює на очищеному бензині, там ювеліри його використовують і так далі, пропускаючи повітря через очищений бензин, отримують суміш, якою користуються. І в мене виникла ідея, чому би не використати такий апарат, наприклад, в бджільництві і в якості діючої речовини використати мурашину кислоту. Ось, тобто це є звичайний бульбулятор, компресор, кумулятор.
Вниз іде патрубок, подається повітря, залита мурашина кислота певної концентрації, пропускаємо, ідуть випари, і випари напряму запускаємо в вулик бджолам. Так? Тому ось з мурашиною я працював кислотою 2 роки, і є в ній проблеми, так, що кожним вуликом, якщо вони у вас на пасіці, наприклад, не одинакової сили, треба працювати індивідуально. Одна бджола, вулики мають бути всі одинакові, льотки прикриті одинакові, сила сімей одинакова, рамки, то, ну, щоб працювати, все має бути менш більш одинакове, тоді за деякий час можна наловчитися і досить ефективно працювати з мурашиною кислотою. Ось, я працював, і бувало таке, що приходиш, одна сім'я ще не випарувала, друга випаровує за 2-3 дня, в одній подіяло, в другій не подіяло, і все це проконтролювати дуже важко. Ось. І працюючи з апіваролем, от, наприклад, димними таблетками, я зрозумів, що такий спосіб, коли ви одноразово обкурюєте бджіл діючою речовиною, потужно, короткочасно, воно, в принципі, набагато дієвіше, ніж ті всі пролонговані дії. Так, ми там не можемо впливати на кліща в розплоді, але той кліщ, який висить на бджолі, ми можемо його скинути. Так? Ось. І тому і виникла така ідея. Ідея в чому полягає? В тому, щоб зробити суміш кислоти, яка би короткочасно, там, на протязі 10-20 хвилин абсолютно не шкодила бджолам, але опікала якби кліщові присоски, і він осипався. Тобто скидати ту бджолу, яка в даний час, того кліща, який в даний час знаходиться на бджолі. Так? Тим більше ось така обробка, вона би була абсолютно безпечною для бджіл. Якщо з нею акуратно працювати, абсолютно безпечна вона буде для бджоляра, тому що на відміну від, наприклад, щавлевої кислоти, мурашина кислота є менш токсичною. Вона, правда, більше опікає, тобто можна опекти там слизову і так далі, але, ну, опік заживе, а коли йде отруєння організму чи ще там щось, ну, воно якби не заживе. Ось, нанесе неповторний, кажуть, зло для нашого організму. Ось. Тому Зробив я цей препарат, я ще іспити не проводив. Починаються зараз якраз бджоли, чуть-чуть я вирівнюю сім'ї, створю контрольну групу з тих сімей, які для мене, ну, скажімо так, ну, не шкода буде, так, ну, грубо кажучи, тому що є ризики, якби, в будь-якому випадку. Ось, я надіюся, що цей метод допоможе, ну, не будуть гинути матки при такому методі, тому що там, якщо ми закладаємо випаровувачі, там на 30 мл залили, там на 3-4 дня, як яка сім'я випаровує, ось щось там бджолам не подобається, вони вбивають матку, чи матка, можливо, собі впікає якісь яйценосні органи, чи що, ну, тобто, можливо, бути, є якась проблема. Ну, а так як тут буде короткочасна дія, можливо, ми тої, ну, проблеми омине цю проблему. Ось, що я ще хотів сказати. Ну, по-перше, то буде дуже дешевий спосіб і буде дуже легко обробляти. Так, оце все акумулятор можна просто помістити в тачку, тачкою під'їхати до любого вулика. Вхідний патрубок може бути любої довжини, тобто тачку можна поставити і шлангом розкидати, включити цей, приблизно час замічати і продувати. Тобто можна розрахувати в такий спосіб, чітко можна розрахувати, на який, скільки потрібно парів кислоти вдути в вулик відносно до його величини. Так, туди треба там 10 літрів дути, там є два корпуси, туди 20 літрів дути, там три корпуси, ну я так умовно кажу, три корпуси 30 літрів дути. Ось буде зрозуміла система і кількість. Так, от, і починаю я проводити іспити, буду починати, ясна річ, з мінімальних концентрацій, з контролем осипу кліща, тому що кліща, я думаю, що ще залишилося з тамтого року, весною я нічим не обробляв, так що кліщ в наявності є, не дефіцит. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео, тоді, тому що ідей ще багато і далі буде. Працює та фігня. Ось так. Гази виходять. Залишилось просто підібрати концентрацію і, ну, потрібен буде деякий час, щоб подивитися, що це все буде безпечно для бджіл, для матки і для розплоду. А відповідно, і треба, щоб сипався кліщ. Так?
Ось. Ось такий девайс. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося, поширюємо. Я надіюся, що цей апарат набере популярності серед бджолярів, тому що, ну, якщо воно спрацює, це буде супер для нас всіх. Я заробляти на ньому не збираюсь, тому всім розкажу концентрації, всім покажу. Все, бувайте здорові!